Блимавками. Водії швидких та пожежних машин скаржаться, їх ігнорують на дорозі. По півгодини вони можуть простояти в заторах. Від початку року на таких горе водіїв склали майже двісті протоколів. Тих, кого даїшники ловлять, нині не штрафують, лише попереджають. Поки що. То чи реально проїхатися з вітерцем в кареті швидкої? Про це Алла Хоцянівська.
Даїшники виходять на дорогу, ловлять тих, хто не боїться звуків сирени. Короткий інструктаж і всі по машинах. Спеціально для цього з маршруту зняли справжню швидку. Володимир водій зі стажем зізнається, блимавки на швидкій часто ігнорують.
В основному не пропускають.
А чого?
Не бачать, не чують. Вон, дивіться, впереді їдемо, вже должен пропустити, а він не пропускає.
Таких порушників на автошляхах чимало. Їхній пострах – інспектор Мельниченко. На таких він зазвичай складає протокол. Мінімальний штраф – п'ятсот десять гривень. Проте нині водіям щастить.
Сьогодні водіїв ми наказувати не будемо і не будемо приймати рішення по протоколу. Просто профілактика.
Кермувальник швидкої бідкається. Тут кожна хвилина на вагу золота, а вони щоразу в заторах стоять.
І везли інфаркт. А проїхати не можна було. Бульвар Шевченка був забитий.
І що?
Ну, помаленьку доїхали, помощь оказували больному дорогою.
Чекати порушників довго не довелось. Усі як один сирени не чують, блимавок не помічають.
Мені не видно було скорої допомоги взагалі з мигалками. А потім побачив мигалку, я одразу прийняв у правий ряд.
Не було куди виїхати. Я, я бачу, я хотів, я хотів його пропустити, а бачу, він вже включив правий поворот.
У сусідній Росії вступати місце водії також не навчились. Спецмашинам там іще важче. Не їх пропускають, а вони. У пріоритеті машини із блимавками, що возять не хворих, а владу. У кого треба вчитись, то це в німців. Там тільки зачули сирени, машини по два боки траси стають колонами. А от Володимир дивується, нині його лише кілька машин не пропустило.
Щоб не кореспондент, а були больні в машині. І тоді було, було б.
Інспектори закликають давати дорогу всім машинам спецпризначення, адже саме від вас може залежати чиєсь життя. Алла Хоцянівська, Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.